Всім привіт! На платформу A I Crypto Hamster додали огляд нових платформ для I C O, тому давайте їх розглянемо. Переходимо на Notion, розділ I C O. Ось ці дві платформи — це Buildpad і Legion. Всі деталі, як пройти реєстрацію, вносити депозит і пройти верифікацію, ви можете знайти в нашому Notion. Також вже анонсували два проекти на цих платформах, це Lombart. Із цікавого, потрібно пройти курс з двадцять шостого серпня по двадцять дев'яте. І з першого вересня, якщо нам погодять підписку, можна буде вносити депозити по друге вересня. Також на Legion виходить проект Almanak. Депозити може вносити до завтра, двадцять шостого числа. Всі деталі шукайте в нашому Notion. Всім пока!